Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні буде відео. Да. І сьогодні буде відео дуже прикольно, друзі, да і що вам скажу, дивіться відео до кінця, підписуйтесь на каналчик, нас скоро буде двісті підписчиків, ой, боже, двісті, кажу, триста підписчиків, давайте ми зможемо набрати, друзі. І да, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, знову дивіться відео до кінця точно, і ми почнемо відео, друзі. Так, друзі, що за карта? М-м, давайте ми почнемо з старту. Да, друзі, це... Боже, ой. І да, друзі, що вам скажу, сьогодні ми будемо шукати кнопки, да, друзі. І все, коротше, нам треба шукати кнопки, да. Так, хорошо, давайте починати кнопки шукати. Я не знаю, де кнопки можуть бути. Куди вообще можна лізти, не лізти. Я так і думаю, блін, треба зняти відео про кнопки, с, типа, ем, ну, кнопки, кнопки, тільки де ті кнопки можуть бути, я с... сам не знаю. Може, отут кнопки десь. Кнопки можуть бути піпець, де, друзі. Я просто не знаю, де кнопки можуть бути. Я не такий крутий ігрок кнопок. А там є кнопка. Ага, ну дивитесь, по факту я не можу по факту залізти. Типа, да, кнопок тут, я думаю, ніде немає. І отута кнопок немає, і отута кнопок немає. Ну тут немає кнопок, друзі, я їх не бачу. По правді, залізти я не можу. Я думаю, создатель цієї карти все придумав тут чітко, все хорошо, да там було без проблем. Все шукати і так, йдемо в домик. Так, тепер треба шукати. Ага, я сюди залізти не можу. Ага, ага, тут є дверки. Е, а я можу, типа, ламати блоки? Я просто все не знаю прикол. Е, я можу ламати блоки вообще? Я просто не знаю, типа, можна ламати блоки, не можна, ось, типа, ну я можу поламати, типа, і узнать. Ой, і куди я пригнув, я знову не поняв. Я просто не знаю, можна ламати? Е, більше всього не можна, тому що кнопки я все одно не знайшов. А ну, і показала. Стоп, хорошо, а де може бути кнопка, друзі? Я не хочу записувати одне відео, яке буде йти три часа. Може отут десь кнопка є. Або тут, а може я просто не бачу. Сляп... Сля... О, я знайшов, друзі! Все, друзі, я знайшов кнопку, і це вообще було круто. Так, все, тепер у нас починається така карта. Хорошо, давайте ми почнемо. Нам треба все дивитися до нуля, тому що воно може бути тупо до кута, до... Надо, коротше, бачите, яка там була дирочка, там, ну, блін, важко було. Не, там не важко було побачити, ну не, не так просто знайти. Хорошо, друзі, так.
Де що може бути? Так, ну там. Так, друзі, ми тут, а досі, да, я пропадав трошечки. І так, хорошо, друзі. А, показалось мені все теж. Ну тут кнопки я теж не бачу дуже ніяких. Ой, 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 ой. Так, ні кнопок я не бачу. Може, в домі десь воно, в доміках? Так, друзі, дивіться дуже-дуже-дуже хорошо. Ну, в печках точно воно не буде. Так, дивіться дуже, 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 дуже. Ага, у нас тут є. Сюди нам можна залізти і може отут десь? Ну я не бачу по правді. Там нічого тут нема. Дивитись дуже хорошо, друзі, тому що воно може бути так не видно. Ні, там теж немає. І тут немає. А де він може бути? Ммм. Дивитись дуже хорошо, друзі. Надо, да, надо дивитися дуже хорошо. Не, нема, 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 нема. Так тут теж нема. Надо і на кришку трошки дивитися. Блін, може отут десь. Ну я по правді не бачу. Може тут секретний ход є з модами, щось я не знаю. Та ні, без модами, я помню. Це карта, типа, блін. Без модами, я думаю. Я думаю, без модами все тут. Ммм. Блін. Зараз будемо ще три часа шукати одну карту. Ну це піпець просто. Я не ожидав так. Ну окей, давайте ми поліземо. Може десь тут щось є, не знаю. Я не можу поняти, воно з модами или без модами. Може щось на криші є, та нема на криші нічого. А, ну, а я можу за... Ага, я можу от... Стойте, друзі, я можу пригати. Стоп, може воно десь наверху будь? Може таке бути, та воно наверху може бути. Та блін, скільки я падать буду. Ні кнопок я не бачу. Блін, а я можу так пригнути та без падать? Та я можу все зробити. І то дуже хорошо. Так, тут у нас нічого немає. Тут у нас пусто. Ммм. Ні, там теж нічого немає, тут нема нічого. А де воно може бути тоді? Тут теж пусто, отут пусто, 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 пусто. Ммм. А де кнопка тоді може бути? Там у нас нічого немає. Тут теж нема нічого. Блін, а де воно? Може в блоках якийсь? Я не розумію просто.
Та тут теж я не бачу ніяких кнопок. Блін, друзі, я просто не хочу ж так сто лет шукати, типа, от це одне відео йшло, типа, одним ходом. Що це ужас просто, просто кнопку не можу знайти ніде не. Давайте ще раз підемо в шахту, як я там не знайду, я виключу зап, ну, поставлю паузу і буду сам шукати, та ну, та, та запис не роби таку, типа, одну одну, таку од, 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 а там не може бути під ліжком десь. Не, я не бачу. І тут так само я не бачу нічого. Нічого я не бачу, друзі. Окей, давайте підемо. Ой. Ось сюди знову. Я думаю, десь вона отут, блін. Щось десь якась подстава. Десь вона тут. Десь вона тут. Тільки де? Це вопрос жизни. Хорошо, друзі, я погнав. Так, друзі, я не можу знайти тупо, я там вообще не можу знайти, отам наверху я вообще не можу знайти. Я тупо блок в блок все шукаю. Блін, я думаю, десь воно тут, я просто щось не попадаю. Може, десь воно там, блін, я не попадаю, може. А може, щось ламати надо, или я не знаю. Я не попадаю. Може, там десь вона, ну реально, друзі. Я просто не розумію, де може бути вона. Може, вона десь тут? Давайте просто подивимось, я не знаю, що робити, тому що, блін, я не можу знайти реально ту кнопку срану, я тупо все перешарив, все тупо до блок-блок. Блін, не бачу нічого. Що ну реально, друзі, я реально, я тупо скільки грав, сидів, не можу знайти. Ось що ця сама кнопка, а ч. Як я клацав по всьому. І це не вони. І це не вони, чого? А де тоді кнопки можуть бути? <gasps> Боже ти мой. <laughs> Це не вони? А де? Хорошо, друзі, я пішов далі шукати. Так, друзі, я тут, я не знайшов кнопку, я не буду вам казати, та да, я знайшов кнопку і забув за... включити запис. Ні, друзі, я кнопку не знайшов, дуже реально, я тупо скільки сижу, перешарив всю ту зону, я не знайшов, друзі, я вирішив перейти на другий уровень. Да, друзі, як щось я перейшов, да. І, ну, на, перейшов на другий уровень, а так кнопку я не знайшов. Хорошо, друзі, давайте ми почнемо тут шукати. Я думаю, ми тут все зможемо знайти. Ага, під водою нам треба шукати. Угу. Так, хорошо, під водою все, конечно, дуже хорошо шукати все на світі.
Так, друзі, давайте тільки дуже, дуже, дуже хорошо дивитися. Що кнопка може бути де попало. Я вам так скажу. Кнопка може бути де хочеш. Ну тут, я думаю, кнопки не буде сто процентів. Блін. А може десь на деревах вона. Ну це не дерева. Та блін. А чого я не можу випливти? Допоможіть, хтось убивають. А ну, може десь тут а вона. Це кнопки можуть бути. Давайте, дивіться дуже хорошо надо. Так, ні, тут немає. Ага, командний блок я бачу, є у їх. Ой. Боже, боже! Блін, чого мені захотілося зняти таке? Сам не розумію, почому. Я що, не міг щось друге подумати знять? Ні. Саші захотіло ж кнопки снять, мій брум. Так, хорошо. Ну тут я теж кнопок не бачу ніяких. Кнопки, кнопки, кнопки. Да, я вирішив ось перше на ось це подивитися, може тут кнопки валяться будуть. Ну, кнопок я все одно не бачу. Хорошо. Як я їх, понятно, не пропустив ті кнопки. Ой, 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 ой. Хорошо, так, я тут був, да? Як все хорошо, і тут нічого немає. Давайте підемо нам цей. Ой, блок, кажу, в дом підемо. Угу. Так, тут я поняв, нічого немає. Давайте назад отсюда. М. Так, друзі, я бачу, кнопки шукати це не моє, я бачу. Це ужас просто. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, тут нічого немає. Як виплести? Ні-ні-ні-ні, давай, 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 давай. Боже, друзі, по правді сказати, кнопки шукати це не моє, я бачу. Нащо, нащо я вообще захотів? Може вони на даху. Та блін, ви що, реально, я не можу кнопку знайти. Це прикиньте, як вони кнопки ховали. Це, ну це ужас, друзі. Це просто піпець. М-м, нащо підписався на всі всі кнопки. М-м-м. А де може бути тепер, я сам не знаю. Може тут десь, я просто не бачу, сліпий. Сліпий я. Більше всього я сліпий, не можу нічого бачити. Та блін.
Я не хочу просто довге відео таке робити. І більше всього, да, друзі, я не буду робити довге відео. Одне я зміг знайти, друге я не можу знайти. Ну це ужас просто. Я більше всього думаю, все, давайте зробимо кінець відео. Да, друзі, я не знаю, зробити другу частину з кнопок шукати, тому що, блін, я відео скільки знімаю, десять минут точно є більше всього. І це просто піпець. Да, друзі, це отак, що у нас вийшло, я не зміг знайти, но я попробую знайти, там зняти відео, коротше, да, то що це не просте відео, або я просто сліпий дуже, да, як завжди. І да, друзі, все скажу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, де можуть бути кнопки, поможіть мені кнопки знайти, пліз. І да, друзі, все скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока, друзі. Пік-пік, слава Україні, і всім пока-пока. Да.